Волоцюги у міліційній формі тепер нові зірки інтернету. В Запоріжжі після запровадження нової форми одягу кітелі і головні убори старого зразка стали непотрібні правоохоронцям. Буквально за кілька днів ролики з безхатьками, які приміряли на себе погони, буквально підірвали мережу. Яків Носков розповість.
Нормально, сюда смотри. О, красавчик, спиной повернися. Давай, давай, спиной. Красавела.
Оці два товариша за мить перетворилися з безхатченків на міліціонерів. Кітелі, фуражка та берет. Лише штанів не вистачає. За селфі та відео з безхатьками перехожі щедро віддячують цигарками та грошима.
Вот это сильно. Анголенко нахуй.
На місцевому базарі вони стали зірками. І усе завдяки міліцейській формі старого зразка. Знайти самих фігурантів не вдалося. Їх тут сьогодні ніхто не бачив. Відтак достеменно невідомо, де вони взяли міліцейську форму. Утім, можна припустити, у баках поруч з торговими рядами. Оці сміттєві контейнери встановлені прямо поблизу районного відділку поліції, а там вже за сотню метрів центральний міський ринок. Тут тобі форма, там можливість її використати.
Каже, що знайшов на мусорнику. Без погон, чиста форма, повністю штани з лампатами, таке <laughs> усе було повністю.
А це відео вже з Мелітополя. Тутешній безхатько теж при формі.
Надо взять интервью. А вы будете порядок охранять в нашем доме, да? Порядок будете охранять в нашем доме? Ну, классно. Ну все, а то у нас преступность зашкаливает.
У поліції кажуть, попри резонанс, жодних порушень у такому вільному поводженні з міліцейською формою немає. Це спецодяг попереднього зразка, уже не існуючої міліції. З нового року усі пошили вже нову форму. Старим одягом поліціянти можуть розпоряджатися на власний розсуд.
З першого січня поточного року е, втратила чинність форма старого зразка співробітників міліції, набула чинність форма нового зразка співробітників поліції. Е, І зазначу, що ми не маємо ніяких розпорядчих документів, які б зобов'язували здавати наших співробітників форму старого зразка.
Щоправда, двох чоловіків, які засвітилися на відео на ринку, поліцейські таки знайшли. На них склали протокол за хуліганство. Нібито на відео чутно, як безхатьки у формі прилюдно вживають нецензурні вислови. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.